Про яку важливу програму нагадали в комплексі «Старт», де в громаді відкрили молодіжний центр? Вітаю, це Марія Канцелярист і нині підсумковий випуск дня. І спершу до подій держави та світу. У щорічному звіті служби військової розвідки Швеції відзначили, що безпекова ситуація в країні погіршилась. Тут підкреслили той факт побоювань, що загроза з боку Росії зростатиме до дві тисячі тридцятого року. Міністерство цифрової трансформації України розширило можливості верифікації цивільних Starlink. Відтепер це можна зробити фізичним особам і у відділеннях Укрпошти та Нової пошти.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального поліція Львівської області встановила, що за вісімнадцять тисяч доларів тридцятирічний мешканець Яворівського району разом із спільником тридцятип'ятирічним мешканцем Львова налагодив канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків з України на територію Є С, уникаючи прикордонного контролю у схованці вантажного авто. Подробиці справи в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Храм Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України міста Новояворівськ повідомляє про відкриття молодіжного центру при храмі, простору духовного розвитку, творчості, спілкування та єдності. У молодіжному центрі будуть діяти недільна школа, разом із Богом, православне братство, молодіжний хор і вокальна студія «Мій голос». Новояворівський комплекс «Старт» нагадав про важливу програму «Сила покоління». Це соціальний проєкт для мешканців громади. Він дає можливість відвідувати басейн на пільгових умовах. Деталі про всі категорії вже є в наших соціальних мережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів з нагоди вшанування Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого об одинадцятій нуль нуль в Івано-Франковому на центральній площі біля дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні відбудеться пам'ятне віче «Сотня, що стала небом» і тиха акція «Ангели пам'яті», щоб вшанувати людей, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи свободу і європейський вибір нашої держави. Центр життєстійкості Івано-Франківської громади Яворівщини анонсував проведення майстерні крилатих мрій, щоб навчитися заземлятися і заспокоювати думки. Дата події двадцять другого лютого, час тринадцята нуль нуль. Локація село Страдч, будинок паломника. Діє попередній запис, деталі про який є в Телеграмі і Фейсбуці Янтарна еф ем.
І про погоду у середу хмарно з проясненнями, невеликий сніг, вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі п'ять-десять морозу, а вдень від трьох морозу до двох тепла. Погіршення видимості в опадах і в тумані п'ятсот тисяч метрів. На дорогах ожеледиця, тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І такими були основні акценти цієї доби, а кращі треки на дев'яносто сім і шість еф ем уже готові дарувати вам натхнений настрій цього вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.